Всім привіт! Ви, я, ви на каналі Хлібчик! А ну йди нахуй. Іди звідси, ти не мішай мені! Е, це були неполадки. Вот, вот тут, вот я зараз відкрила діжку, ви зараз її списуєте собі. Так. Перший level у нас буде You've Been Trolled. Ви I D вже бачили. Окей. Раз, два, три. Почали. Блін, мені. Ви пробачте, тут дуже багато звуків просто. Я думаю, мені можна кинути авторське право.
Trolled, you've been trolled, yes, you've probably
Я думаю, мені можуть авторське право накинути.
This guy
Але я думаю, Ютуб не накине мені авторське право. Я здох. З перших секунд.
Trolled, you've been trolled, yes,
Я, конечно, я, конечно, наизусть не знаю цей level.
This guy get a rise out of
Ну як, я вже його пройшов. Ну він дуже важкий, я вам кажу.
you. Respond, and that's his cue to start Double while he strokes his manly stubble.
Вот так от, от бачите?
Been trolled, you've been trolled, you should
От такі піпі у нас є. Бля! <laughs> Бляха, муха, бляха.
Trolled, you've been trolled.
Далі ми почнемо проходити якісь інші левели. Але спочатку ми маємо пройти You've Been Troll.
To get a rise.
Як так можна так було тупо злити на вейві?
You've been trolled, yes, you've probably
О, я на комп'ютері, я на телефоні. Кстати, у мене є відео, як я граю на комп'ютері. Майнкрафт.
Out of you, yes, it's true. You
Обов'язково подивіться і підпишіться. Ні, ну можна без підписки, ну лайк вже поставте.
Stubble. You've been trolled, you've been trolled. You should probably just fold when the only winning move is not to play.
Вот так от мене просто на краєшки.
On trying mindlessly.
І. Triple spike? Triple spike? Нет! Ладно, будемо вважати, що ми пройшли цей level. Переходимо далі. Звісно, я не підготував level. Давайте попробуємо пройти якийсь hard. Вот. м. Давайте попробуємо пройти Gauntlet. Один gauntlet, просто gauntlet. О, овертур. Такий gauntlet важкий. Кстати, ви можете взяти тут монетку, якщо впасти на цьому стовбі. Як так можна було впасти? Да. Я купив цей шарк за тисячу оцей. Як це? Орбів? Я не знаю, як це називається. Бляха, муха! От. Да, це якось такий важкенький трошки level. Але тут можна легко взяти монетку, нас телепортує, да.
Тра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Пау, піу! Пів-пів-пів! <laughs> Це буде і мені на користь, і ми пройдемо. Thank you, Роб. Дякую, Роб-Топ. А хто такий Роб-Топ? А, Роб-Топ це ж той, хто создав оцей Geometry Dash. Ну, гра дуже легка, як на мене, Geometry Dash. Блін. Ну, будемо трошки проходити, щось давайте. Попробуємо пройти якийсь, якийсь платформер, і він буде хардером. Я знайшов якийсь такий платформер. Бляха, муха! Може тут, тут може бути. Пробачте, але тут можуть бути авторські права. Я не можу, на жаль, включити музику. Тут можуть бути авторські права. На музику авторські права. Мені страшно, то що на музику є авторські права. І це погано, що якщо на музику є авторські права! Бляха, мені треба посунути себе кудись. М, Я зараз... Мені треба вообще вебку забрати. Вебка, вебка, вебка мені мішає. Даже як на мене. Збираємо монетки. Я не про, конечно, Geometry Dash. Ну, я хочу збирати всі монетки. Мені цікаво, мені супер цікаво. Так, тут був проход. Окей, граємо якось в це. Якийсь такий у нас геймплей виходить. Геймплей. І у нас отакі, така штука, але нам треба ще синій ключ. Бляха-муха, як так можна було померти? Але, але то, що я підібрав оцей ключ, і то похуй, якщо чесно, автору. Отак от. Чи не можна було? Як тут пройти? А, то я сюди не мав проходити. Понятно. Окей, я збираю ці всі монетки на всякий случай. Окей, це попытка номер три! Це погано. На. Я відкрив іще якусь, блін, локацію, але я не розумію вже, де це. Ого. Я ще десь відкрив. Ні, це не там.
А. Це дуже важко, звісно. Ну, от, от. Ну, ну ви издеваетеся просто з мене. Окей. Як, як сказано, Geometry Dash Free Edition. Ага, тут нова ця комната, я даже не замітив, як вона відкрилася. Я даже забув, як вона відкрилася. Вот так, оця комната, ми поповзаємо зверху. Я опять здох. І треба обов'язково підбирати ці ключі. I'm Steve. I'm Steve. Бля! Я опять сдох. Тума, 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 тума. Существует... А вы знаете, что существует мегахак за сотку? Я помню, я думаю, мегахак за сотку за полное говно. Хоп. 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 Нет! Я опять здох на тому мі... Там є якийсь, блін, чекпоінт, що для мене спеціально, ну просто. Ні-ні-ні-ні-ні, окей. Окей. Давайте я покажу свій level. Create. Нам не треба. От. Нам треба оце, дивіться, мій level. Я думаю, на цю пісню авторські права, якщо чесно. Нет. Тільки дайте спочатку я демонструю. Я опять, я, я попав! Я, да, проба, якщо вас образило, то що там пише ох. Ну, пробачте. То я дав, то, то я ох, кстати. Бо я попав в цей secret way дурний. Да, тут попередження, то що треба наверх. І bloodbath момент! <laughs> Я не знаю, як це проходити. Дивіться. Оп, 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 оп. Окей, я постараюся пройти. Ну там був bloodbath момент. Що я можу зробити? Бах, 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 бах. Ні! О, е, What the heck? Я опять не пройшов bloodbath момент. Які там хітбокси? Які там хітбокси? Хітбокси. Не снимаешь, нормально. Практик. Вот практика. Вот давай. Які там хітбокси? Ось, да?
Дуже лег... Дуже легко, звісно, да? Але там. Я, я, я торкнувся якось хітбоксу легко. Я постараюся, звісно. Що би просто не, не поставити там чекпоінт, алло. Ді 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 а а а а. Наконец-то! Пробуємо ще раз, але вже без практики. Да, я постараюся. Кстати, знаєте що? Я ще планувала там на задньому фоні. Вот тут вот. Добавити якісь піли. Блін. Ну я опять не Bloodbath моменті здох. О, дивіться, Bloodbath момент, опять я здох. Бля, ого, ого. Я, я, я вижив. Давай! Ні, Bloodbath момент я не зможу пройти, я не понял. Я хочу, знаєте, що ще зробити? От, оце я хо- от я зроблю, я хочу зробити отакі піли порозкидані. Не. М-м-м, От, от. Як на мене, можна повибирати отакі піли. М-м-м, ого. Не, ну це виглядить якось огидно, ну зовсім вже огидно з мого боку. Трошки от сюди і трошки якось от сюди, не знаю. М-м-м. Л- е, о, м. Мгм, да, якось отак от я хочу зробити оці піли, да. От тут, щоб не можна було ще пройти так. Щоб точно. А, да, от один можна буде пройти оце. Кстати. Да, да, ніхто не зможе перейти в редактор. Вот такого скопіювати цей уровень, бо я його не виложити. Да, якось отак оце виглядить. Але Bloodbath момент я не можу так от пройти. Да, Bloodbath момент я не пройду. Це от так же. Ну, давайте ще попробуємо якийсь Екстрим Демон на на, на Робот Кінг.
Що це таке? Якийсь платформер? З- Я думаю. Ну, о, е, ну, то. Ні-ні-ні, дуже багато. Ну, ну. На жаль, я маю. Я понял. Треба вибрати плей, коротше. Так, де я, блін? А ну, дри, не дрихнуть, бля. Поняв. Не поняв, я якийсь. Це якийсь екстрім демон. Що це екстрім демон? Спокійний level. Окей. А. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Yes. Який помер? Який помер? Ей! Е, що? А, це кущі. А, оці кущі мені заважають пройти. Я поняв, значить, значить на них не можна пригати. Не пригайте на ті кущі, бо вони погані. Називається, блін, Bloodlust. На. Називає, як я це, блядь, маю пройти? Бляха, муха, як я це маю пройти, блін? Мене, мене скіл як у хлебушка. От, бачите, який у мене скіл? У мене скіл як у хлебушка. Вот, скіл як у хлебушка просто, дивіться. Вот, скіл як у хлебушка, я вам кажу. Ладно, я просто здох. Я просто, пожалуй, здохну. І. І. На сьогодні ми будемо вже закінчувати цю серію ге- по Geometry Dash. Може, я колись дострою, може, я трошки дострою цей level. І зроблю свій аккаунт. Ну і все-таки я обіцяю, я буду знімати колись відео.